Вітаю вас, мої малята, гарні хлопчики, дівчата. Сьогодні я з вами Світлана Вікторівна і запрошую вас на заняття з малювання. А говорити, діти, ми будемо з вами сьогодні про найщедрішу, найкрасивішу пору року осінь. В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси чарівна цариця осінь. Найщедріша, діти, тому що вона у закрома зібрала багато урожаю для того, щоб ми могли взимку з вами їсти. Це і картопля, і помідори, і огірки, і великі кавуни, яблучка, і грушки, і багато-багато іншого. А для того, щоб наші пальчики і ручки нас слухались, нам потрібно зробити з вами пальчикову гімнастику для того, щоб підготувати їх до малювання. Отже, повторюйте за мною. У дівчинки Яринки овочі в корзинці. Ось пузатий кабачок, фіолетовий бачок, перець і морквинка, жовті спинки, помідор та огірок. Наша Яринка молодчинка, назбирала овочів цілу корзинку. Подивіться, скільки овочів зібрала Яринка у корзинку зі свого городу. А у вас, дітки, є город? Чи збирали ви разом із своїми матусями і татусями урожай? Молодці мої! Малята, шановні батьки, сьогодні нам знадобляться ось такі знаряддя. Скляночка із пензличком. Ось такі фарби сьогодні у мене мої старенькі гуашеві фарби, можна взяти вам і акварель. Ну, я взяла сьогодні гуашеві, серветки, звичайно, ну і обов'язково наші зошити, які ми вже отримали. Оскільки дітки у нас Різновікова група, є дітки 4 років, 2 років та 3 років. То ми будемо з вами малювати різні речі. Якщо у вас зошитів немає, шановні батьки, можна зробити заготовочки. Ну, а якщо вам потрібні будуть зошити, обов'язково приходьте і отримайте зошити. Шановні батьки діток 4-5 років, 5-го року життя, нам потрібна сьогодні ось така заготовочка дерева. У мене в зошиті вже вона є, а ви можете підготувати її самостійно на аркуші паперу. Сьогодні, малята, ми будемо з вами малювати яблучка. Шановні батьки, розкажіть, які бувають яблучка? Покажіть діткам, що яблучка бувають червоні, зелені, жовті. І хай дітки оберуть, якого кольору будуть їхні яблучка. Ну, а нам знадобиться червона фарба, бо я хочу намалювати червоні яблучка. Можна намалювати і жовті яблучка на одному дереві, бо я люблю дуже червоні яблучка. Отже, беремо фарбу червоного кольору і спробуємо намалювати ось такими коловими рухами зліва і справа ось такі червоні кружечки на гілочках. Малюємо їх кінчиком пензлика. Ось так. Зафарбовуємо їх усередині. Яблучка бувають круглі, бувають овальні. Ось таким чином. А ви знаєте, яблучка спілі ще падають і додолу. Звичайно, вони будуть лежати на землі. Ось такі спілі червоні яблучка. Ну, а тепер нашому дереву, звісно, потрібно намалювати листочки. Тому ми гарненько вимиваємо пензличок наш, і нам знадобиться для листочка зелена фарба. І спробуємо тепер зробити листочки. Ну, а листочки ми будемо робити ось так прикладанням нашого пензлика до гілочки. Ось такі листочки, бо листочки у нас вони гостренькі, І пензличок нам допоможе в цьому обов'язково. Ось такі листочки по всіх гілочках. На дереві яблунька, діти, листочки тримаються дуже-дуже довго, до самих морозів, а то й до самого снігу. Ось і получився у мене ось такий малюночок. А я буду чекати ваші малюночки. Діткам четвертого року життя я пропоную намалювати кавун, бо осінь подарувала нам не тільки яблучка, а ще й гарні, великі, солодкі, смачнющі кавуни. І для цього нам знадобиться сьогодні зелена фарба та чорна фарба для того, щоб намалювати на скибочках насіннячко, яке є у кавунчика. Діти, наш смугастий кавун має ось такі лінії на своєму тілі. Подивіться, і нам потрібно ось ці світлі лінії намалювати темно-зеленим кольором, бо він же у нас смугастий, тому набираємо пензликом. Пензликом набираємо фарбу зелену, темну і ведемо по цьому кавунчику. Ой! А у нас для цього, діти, є серветка. Якраз так гарненько капнула там, де нам потрібно зафарбувати ці світлі лінії. Ось який гарний кавунчик у мене получився. Ну, а тепер ми спробуємо з вами зробити насіннячка на наших ось цих скибочках. Для цього нам потрібна чорна фарба. Набираємо на пальчик чорної фарби і робимо невеличкі цяточки, ось такі для того, щоб показати, що у нашого кавунчика є насіннячко. І іншу скибочку, подивіться. Ось так. Ще беремо фарбочки, щоб було яскравіше.
Ось так. Звичайно, витираємо наші пальчики серветкою і милуємося нашим кавунчиком. Подивіться, які гарні скибочки із насіннячком і гарний смугастий кавунчик. Ну і для найменших наших діток я пропоную намалювати яблучка у такій тарілці, там, де ми складаємо яблучка, щоб потім їх їсти. Можна не тільки яблучка, можна і грушки, і виноград. Ну, а я, діти, покажу, як цікаво зробити яблучки на нашій тарілці. Шановні батьки, підготуйте, будь ласка, яблучка. А ми знаємо, що яблучка у нас бувають червоні, жовті і зелені. Оберіть з дитинкою якусь фарбу, яка їй найбільше подобається і які яблучка вона полюбляє. Ну, ви ж знаєте, що я полюбляю червоні яблучка, і тому нам потрібно підготувати штамп. Для цього нам потрібно розрізати яблучка на дві ось такі половинки. Одну половинку ми гарненько змащуємо фарбою. Ну, ви вже знаєте, що я люблю червоні яблучка, і тому я змащую червоною фарбою. Ось так. Ох. Ось так. Змащуємо. Гарненько, гарненько, жирно, жирно. А потім прикладаємо ось на ось таку, ось так гарненько, щоб у нас получився такий відбиток. На свою тарілочку я поклала аж 3 яблучка, а ви можете більше. Ну, а тепер ополіскуємо наш пензличок, беремо, можна зелену фарбу і зробимо невеличкі хвостики нашим яблучкам. Ось так. Неважливо, що вони не дуже рівні. Головне, що дітки прикладають яблучка і кладуть їх на тарілочку. А я бажаю всім успіху і чекаю ваші шедеври. До побачення!